Чернігівець Макар Семенович Велігорський в обласному ветеранському госпіталі частий гість. Вік у чоловіка поважний, тож і здоров'я зовсім немає. На жаль, турботу держави вдома майже не відчуває, позаяк навіть за рецептом лікаря не завжди може отримати безкоштовні для нього медичні препарати.
Один рецепт выписывают, и то на его не дают. Придешь получать лекарства, говорят, лекарства нет. Вот и обидно, что малым, как говорится, пацаном пошел под пули, это самое, а теперь вот такое обращение.
Вже протягом 11 років на Чернігівщині працює обласний госпіталь для інвалідів та ветеранів Великої вітчизняної війни. За цей час тут отримали кваліфіковану медичну допомогу більше 22 тисяч ветеранів. Традиційно пріоритет надається жителям віддалених сіл, адже їх можливості доступу до медицини значно менші.
Слід відмітити, що надання медичної допомоги у повному обсязі для всіх категорій населення, перелічених в законі про статус та гарантії соціального захисту ветеранів війни, у всіх госпіталях, в тому числі нашому, надається безкоштовно. А це, враховуючи ціни на медикаменти, на харчування, це досить, досить значна підтримка цієї категорії населення. За рік у середньому оздоровлюється кожен четвертий ветеран. Ну, якщо бути максимально точним, це біля 28%.
Щороку усі ветерани війни проходять комплексний медичний огляд. Так, за 9 місяців нинішнього року лікарі вже оглянули більше 67 тисяч представників цієї категорії.
Протягом року близько, ну, майже в 100% ветеранів війни охоплені медичним забезпеченням. Тобто це диспансерний огляд, це постійне відвідування і лікування. Ця робота системно координується і реалізується обласною владою. На сьогоднішній день є чітка вимога президента України Віктора Януковича щодо надання повного комплексу медичних послуг ветеранам війни.
Варто зазначити, що обласний госпіталь у повному обсязі фінансується з обласного бюджету. Цьогоріч на безкоштовне амбулаторне лікування ветеранів виділено майже 960 тисяч гривень. Як правило, повний спектр медичних послуг підопічні госпіталю можуть отримати лише тут, адже, маючи доволі довгий список захворювань, не можуть власним коштом придбати усі необхідні ліки. Тут же їх забезпечують і медикаментами, і відповідним доглядом.
А взагалі-то стан здоров'я їх досить, досить важкий. Це і хвороби серцево-судинної системи, і хвороби опорно-рухомого апарату. У чоловіків це захворювання урологічні. Усіх категорій чоловіків і жінок вони скаржаться на стан зору, це і катаракта, і глаукому. Тобто тут приходиться залучати і фахівців з інших відділень, яких немає, для того, щоб надати повноцінну медичну допомогу.
Макар Семенович запевняє, що після лікування у госпіталі ніби знову народжується, бо, по-перше, не нервує через нестачу чи вартість медикаментів, а по-друге, увесь персонал медичного закладу докладає чималих зусиль, аби поставити таки чоловіка на ноги.
Тут лекарства дают регулярно, Молодцы, я же говорю, что сюда попадаешь, как на другой свет нарождаешься. И сила берется, и как-то совсем по-другому. В госпитале молодцы вообще, особенно во главе с главным. Вот, лучше быть не можно это самое. Марковна это, она и в выходной придет, посмотрит, как еще раз просит на дороге. Так же самое и остальные врачи, и весь персонал вообще молодцы, хорошо обслуживают.